Привезли сюди наш агрегат. Ось таким способом ви просто тут відкручуєте два болти, від'їжджаєте в свою чергу трактором і є досить добрим аналогом бренду марки макферлайн, що утримує його по напрямку руху. Ось про переваги саме шлейфової борони Green Way від компанії AVERS-AGRO. Кс-кс-кс. Добрий день, друзі! Радий вас вітати на нашому YouTube-каналі. Ми сьогодні знаходимося в Сумській області в Роменському районі. Привезли сюди наш агрегат шлейфову борону Green Way по ширині захвату в 14 метрів. По цьому відео ви зможете переглянути декілька етапів збірки цього агрегату, і ми зможемо з вами поговорити про технічні характеристики і призначення даної шлейфової борони. Тож бажаю вам приємного перегляду. Друзі, одразу хочеться зазначити, що шлейфові борони Green Way виготовляються по стандарту з 16-рядними шлейфовими полотнами. Це робиться для зручності у експлуатації при різних умовах праці. Тобто, візьмемо приклад, якщо ви працюєте по пахоті або по дискованому полю, то, звісно, краще використовувати саме 16 рядів шлейфового полотна для кращого закриття вологи і, в свою чергу, вирівнювання поля. Ну, а якщо, наприклад, ви працюєте після проходу глибокорозпушувача, то дивіться, для того, щоб уникнути забивання великої кількості пожнивних рештків, в нас робочі органи діляться на дві частини по 8 рядів шлейфового полотна. Ось таким способом ви просто тут відкручуєте два болти, від'їжджаєте в свою чергу трактором, і у вас шлейф 16-рядний утворюється в шлейф 8-рядний. При праці саме таким варіантом, тобто восьмирядним, у вас досить сильно зменшується можливість того, що пожнивні рештки можуть забитися і не давати працювати нормально самій бороні. Також варто зазначити, що на шлейфових полотнах передбачена зміна кута атаки. Тут, в свою чергу, ви бачите їх фактично дві штуки. Один більш агресивний, інший менш пасивний. Друзі, ну і варто в будь-якому разі зазначити, що зуб шлейфової борони, тобто саме робочий орган, є досить добрим аналогом бренду марки макферлайн. Він є не литим, а, увага, кованим. Кованим, що в свою чергу досить повишає зносостійкість і в свою чергу додатково він є закаленим по довжині в 100 мм на робочій частині зуба спеціальним чином, також для того, щоб підвищити зносостійкість. Вже наразі у нас в українському ринку є приклади, коли такі зуби ходять по 10 тисяч гектарів. А саме ось таким чином монтується вудочка шлейфової борони для того, щоб контролювати шлейфове полотно під час руху самого трактора. Тобто воно фактично утримує його по напрямку руху. Ось дивіться, саме тут таким чином вона закручується на ось такі довгі болти, для того, щоб вона нікуди не їздила. І в свою чергу далі в ось ці отвори будуть входити ціпки з болтами, І, в свою чергу, фіксуватись шлейфові полотна. Ну і саме для того, щоб ось ці вудочки краще виконували свою функцію, як ви бачите, ось саме сюди ми монтуємо ось такий вуголок. Він йде один на декілька вудочок і, в свою чергу, додатково їх фіксує для того, щоб на цьому кінці вони нікуди не гуляли і правильно виконували свою функцію. Ну а якщо вже балакати по технічним характеристикам, то варто зазначити, що робочою швидкістю таких агрегатів є швидкість від 8 до 15 км на годину. В свою чергу середньою, як показує практика, при якій працюють наші аграрії, є швидкість в 12 км. І тому саме при цій швидкості ми вимірювали продуктивність даного агрегату. Саме моделі в 14 метрів вона становить 17,28 гектарів на годину. Транспортувати такі агрегати можна при швидкості до 20 км на годину. Що стосується кількості зубів, то саме на 14-метровій моделі їх встановлюється 960 штук. І обов'язково давайте поговоримо про переваги саме шлейфової борони Green Way від компанії AVERS-AGRO. В першу чергу, звісно, це ефективність. За рахунок зниження навантаження на трактор, конструкція шлейфової борони дозволяє використовувати її з меншими витратами палива та ресурсів. Друге – довговічність. Саме високоміцні матеріали забезпечують тривалий термін служби навіть при інтенсивній експлуатації. Нагадую, що зуби борони виготовляються з сталі 60С2А, що в свою чергу забезпечує їх тривалий термін служби навіть при інтенсивній експлуатації. Ну а рами всіх моделей шлейфових борін Green Way виготовляються з безшовних труб марки сталі 09Г2С. Третьою перевагою є універсальність. В свою чергу шлейфова борона за рахунок конструкції і ефекту, який вона утворює, є заміною багатьох саме передпосівних агрегатів. І останнім пунктом є зручність у використанні. Саме завдяки гідроциліндрам досягається швидкий перехід від транспортного до робочого положення. І в свою чергу, що стосується зручності, то тут, як ми раніше вже визначили, можна працювати після проходу декількох агрегатів, наприклад, після оранки, після дискування і, в свою чергу, після проходу глибокорозпушувача. Справа в тому, що після оранки дисковки краще, звісно, працювати 16-рядним шлейфом. Ну а якщо, наприклад, у вас є недостатня потужність тягача, то тоді ви можете просто відчепити шлейфові полотна, саме як зазначено на відео, і працювати не 16-рядним шлейфом, а 8-рядним шлейфом. І те ж саме стосується, в свою чергу, технології роботи з глибокорозпушувачем. Якщо у вас є велика кількість пожнивних рештків, то ви запросто можете від'єднати 8 рядів шлейфового полотна і працювати меншою кількістю задля того, щоб вона просто постійно не забивалася. Ну і звісно, давайте перейдемо до самої рами. Ось таким чином у нас виглядає причіпний пристрій. Варто одразу зазначити, що при замовленні вам краще назвати ваш трактор для того, щоб ми змогли підібрати саме правильно ось ці гранати І ви, в свою чергу, могли на них правильно підібрати яблука. Далі рухаємось. На самій рамі ви бачите ось такі додаткові конструкції. Ось вони. Це в нас такі ферми. Вони необхідні для того, щоб забезпечити правильне розподілення нагрузки на саму раму і щоб ні в якому разі у вас не виникло ніяких проблем по ходу експлуатації. Так, друзі, ну а агрегатувати саме таку шлейфову борону в 14 метрів можна з тракторами від 240 кінських сил. Ну а тут, оскільки встановлені посилені секції поза тракторними колісами, то варто обирати трактор вже від 250 кінських сил. Але наразі нам предоставили трактор в 310 John Deere 8R, як ви бачите, на спарках тим паче. Друзі, ну що, на цьому все. Борону ми відвантажили, фактично передали вже в руки нашого клієнта, і наразі вона на цій весні вже буде працювати у нього на господарстві. Тож ви, в свою чергу, не зволікайте, звертайтеся за номером телефону, який наразі вказано на екрані або у описі під цим відео, для того, щоб отримати консультацію з приводу таких або інших агрегатів. До речі, варто зазначити, що ми робимо їх велику кількість для всіх типів обробітку ґрунту. Тобто неважливо, класика, no-till, mini-till, strip-till або щось інше. Ми зробимо агрегат саме для вашого поля, який відпрацює на 100%. Тож дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам гарних врожаїв і доброї роботи. На все добре!